Що спочатку було вигадано для однієї статі, а зараз, як правило, використовується іншою. Old Spice. Old Spice був запущений американською компанією Shelton в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році. Вільям Лайтфут Шульц так надихнувся ароматичною сумішю своєї матері, що в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році випустив перший Old Spice з жіночим ароматом Early American Old Spice. Покупці були в захваті від цього продукту, і в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому було вирішено зробити Old Spice для чоловіків. Не дивно тоді, що він мені так подобається, адже він був спочатку створений для нас, дівчаток. Я теж із тих жінок, хто користується Old Spice. В'язання. Звісно, навряд чи малося на увазі для якоїсь конкретної статі, але як ремесло воно було виключно чоловічим заняттям. Існували цілі гільдії в'язальників і структуровані учнівства, і тільки вже у вікторіанську епоху за цю справу взялися жінки. Багато речей, які сьогодні носять здебільшого жінки, наприклад, косметика, перуки, високі підбори і колготки, були введені в моду європейськими чоловіками-аристократами. Косметику вони в основному носили для того, щоб приховувати подряпини і шрами від хвороб тих часів. Редагую для уточнення. Я маю на увазі косметичні товари на кшталт пудри, рум'ян, фарби для обличчя і губної помади. Ясна річ, що інші види косметики існували вже сотні років. А іронія в тому, що надто тривалий контакт зі свинцем, який був у складі тогочасної косметики, призводив до того, що в людей з обличчя злазила шкіра. Ось тобі і краса. На щастя, це можна було виправити, додавши ще трохи косметики. Хе-хе. Ага, взуття з високими підборами було призначене для мужиків, які їздили верхи, а жінки його перейняли, щоб виглядати більш мужньо. Забавно, що в наш час усе рівно навпаки. Серветки Kleenex спочатку задумувалися як засіб для змиття косметики, але потім жінки стали скаржитися, що їхні мужики в них чхають. Ага, чхають. Піду-ка я закуплюся серветками, щоб добряче почхати після перегляду дорослого фільму з головною актрисою Сашею Грей. Мені треба добряче прочхатися. Спочатку наручний годинник вважали занадто жіночним, щоб його носили чоловіки. Однак під час Першої світової війни всі дійшли висновку, що вони набагато зручніші, ніж кишенькові. Цікаво, що ж такого жіночного в наручних годинниках? Може, справа була в манерах, у тому, як було заведено дивитися час? Припущу, що це через те, що вони дуже нагадували браслети. До того, як наручний годинник увійшов в ужиток, люди, напевно, дивилися на них і думали: о, дивіться, у цього браслета є маленький годинник, як зручно. Що кумедно, у підсумку ми знову повернулися до кишенькового годинника, тільки тепер він у нас на екрані блокування телефону. По-моєму, в наш час наручний годинник люди носять виключно як прикрасу.
Колись жінкам взагалі було заборонено кататися на конях, або можна було, але тільки на дамському сідлі, через сукні. А в дві тисячі другому році, коли знімали трилогію «Володар перснів», знімальна команда не змогла знайти для масовки достатню кількість досвідчених наїзників, бо на той час верховою їздою для власного задоволення займалися здебільшого жінки. Тому народ Рохірім здебільшого грали жінки, які, як і Еовін, прикидалися чоловіками. Незважаючи на те, що верхова їзда в рекреаційних цілях більше поширена серед жінок, у професійному спорті чоловіків все-таки більше, навіть якщо не брати до уваги жокеїв. Принаймні так було наприкінці минулого століття. Я думаю, що і зараз все так, але мені занадто впадло вивчати це питання. Йога. Її придумали мужики для інших мужиків, але чомусь притягує вона в основному жінок. Спідниці. Спочатку їх носили представники обох статей. Багато мужиків носили спідниці, але з появою штанів чоловіки на них якось підзабили. Мене так уже задовбало ходити у спеку в шортах, що скоро я і сам почну вдягати на роботу спідницю. Я автомеханік. Мало того, що вони забезпечать тобі хорошу рухливість, якої немає у штанів, так ще й твоїм колегам буде на що подивитися. Не забудь поруч із собою поставити баночку для чайових. Почитай про кільти. Кільти створені для роботи, за ними легко доглядати, і в них є кишені. До них і карабін легко причепити, якщо треба кудись залізти. Я десь чув, що дев'яносто відсотків читачів Playgirl – це геї, а не дівчата, на яких від початку був орієнтований цей журнал. Я колись давним-давно займався встановленням холодильного обладнання. Одним із наших клієнтів була мережа стрип-клубів, якою заправляли італійці старої школи. Під цим я маю на увазі те, що у них були зв'язки, самі розумієте з ким. Так ось, одного разу вони задумали розширити свій флагманський клуб, вбухали в прибудову кілька лямів баксів і запросили туди стриптизерів, сподіваючись, що багаті жінки влаштовуватимуть там дівочі вечори тощо. Але на відкриття туди з'явилися переважно одні чоловіки нетрадиційної орієнтації. Прибудова не пропрацювала і однієї ночі. Вони закрилися раніше і ту частину будівлі більше ніколи не відкривали. Точніше, потім її просто переробили під банкетний зал, який можна було зняти на будь-який захід. Тільки проблема була в тому, що ніхто не хотів святкувати свою двадцять п'яту річницю в одній будівлі зі стрип-клубом. Їхні упередження були набагато сильнішими за бажання заробляти гроші. Топік спочатку був задуманий як чоловіча річ, щоб пацани могли випендрюватися своїми пресаками. Тому вони так часто зустрічаються в аніме. Джозі Джостар увійшов у чат. Мені подобається, що цей тренд зараз повертається. Згодна, чоловіки в топіках виглядають кексі, навіть якщо їм немає чим похвалитися. Час показати, до чого призвела моя любов до Дорітос.
Не знаю, як в інших частинах світу, але в США автомобілі з автоматичною коробкою передач від самого початку подавалися на ринку як жіночі. Зрозуміло, що зараз вони не використовуються, як правило, чоловіками, проте їхня кількість явно перевищує авто з ручною коробкою. Мої худі. Як моя дружина завагітніла, на неї перестало налазити дев'яносто відсотків її шмоток, і вона відразу позбавила мене половини мого гардероба. Дуже сподіваюся, що після народження дитини всі мої шмотки повернуться до мене, але боюся, що вона настільки їх уже полюбила, що залишить їх собі. Рожевий і блакитний кольори щодо дитячого одягу. Рожевий колір раніше символізував мужність, а блакитний – жіночність. До речі, маловідомий факт, який заслуговує на більший розголос. На рубежі двадцятого століття хлопчиків вбирали в рожеві сукні, а дівчаток у блакитні. В інтернеті можна знайти портрети з хлопчиками в найхимерніших рожевих сукнях. Буквально майже весь одяг, який зараз вважається жіночим, раніше носили представники обох статей, і якось усім було ок. Великі кишені. Спочатку великі кишені були тільки в пишних жіночих спідницях тощо, а дворянам залишалося задовольнятися лише маленькими кишеньками. Зараз у жіночому одязі піди пошукай нормальні кишені, тоді як чоловіки у свої можуть запхати хоч пляшку води. Victoria's Secret спочатку замислювався як магазин, у якому чоловіки не соромлячись зможуть купувати речі для своїх дружин. Сьогодні ж ти навряд чи зустрінеш там хоч одного чоловіка. Я добре пам'ятаю той момент, коли я вперше побачив магазин Victoria's Secret. Це було в торговому центрі десь у Далласі. Біля входу в магазин у шеренгу стояло з десяток мужиків, які, як я вважаю, чекали, поки їхні жінки повернуться з покупками. Вони вишукувалися там як поліцейський загін, і я вже тоді подумав, що це якось дивно, хоч мені й було років, може, тринадцять. Не пригадую, щоб я ходив зі своєю дівчиною купувати їй спідню білизну, але якщо ми колись і підемо, то я краще зайду в магазин, ніж буду тупо маячити біля входу. Імена. Багато імен, які традиційно вважалися чоловічими, з часом стали жіночими. Що цікаво, у зворотній бік це ніколи не працює. Тільки но чоловічим ім'ям починають називати дівчаток, хлопчикам його одразу ж давати перестають. Імена на кшталт Ширлі, Шерлі, Сідней, Елісон, Вітні, Керол, Ейвері, Робін спочатку були чоловічими. Кілька разів зустрічав чоловіків з іменами Сідней, Медісон і Морган. Це, звісно ж, дуже незвично. У мене самого гендерно-нейтральне ім'я, але його часто дають як хлопчикам, так і дівчаткам.
Капелюх Федора. Слово «Федора» виникло завдяки одноіменній п'єсі тисяча вісімсот вісімдесят другого року. У першій постановці роль головної героїні, княгині Федори Ромазової, виконувала відома французька актриса Сара Бернард. Частиною її сценічного образу був капелюх із м'яким козирком і вм'ятиною посеред головного убору. Після цього Федора стала символом руху за права жінок, принаймні до того часу, поки принц Едвард у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому теж не почав носити такі капелюхи. Викидні ножі були придумані для жінок, щоб їм більше не довелося псувати собі нігті, а чоловіки почали користуватися ними, бо вони банально відкривалися швидше, ніж звичайні складні ножі. Чоловічий туалет у нас на роботі. Наша компанія на дев'яносто п'ять відсотків складається з жінок. У нас на горі є один єдиний чоловічий туалет з одним унітазом і дверима на замку. Незважаючи на те, що для жінок передбачено два туалета з п'ятьма унітазами, через усамітнення вони віддають перевагу чоловічому. Але я їм мщу по дрібниці, завжди залишаю піднятий стільчак. Мустанг. Мустанги позиціонувалися як маленькі і легко керовані машинки для жінок. Тепер це маслкари, що видають гучні мужицькі звуки. Гррр. Шапка з бомбончиком. Вони були призначені для того, щоб не бити голову об дах корабля, щоб бомбончики захищали голову від цих стель, тому що раніше в кораблях дуже були низькі стелі. Вища освіта в Сполучених Штатах. Від самого початку жінок взагалі не допускали до неї. Вона в прямому сенсі створювалася для чоловіків. Сьогодні кількість студенток у більшості вищих навчальних закладів перевищує кількість студентів. Педагогіка. Спочатку педагогами були чоловіки, які займалися навчанням дітей, а в ролі няньок були садівниці, жінки, що просто наглядали за благополуччям дітей. Зараз уся метушня з дітьми чомусь вважається виключно привілеєм жінок. Художники. Спочатку це була суто чоловіча професія. Жінки максимум цим займалися як хобі, будучи доньками аристократів, тому що фарби – річ не з дешевих, навіть сьогодні. Сьогодні в художніх навчальних закладах на п'ятнадцять-двадцять жінок припадає один чоловік. І найгірше те, що через надлишок жінок у даній професії з великим ентузіазмом пропускають на безкоштовне навчання чоловіків, хоч би якою талановитою художницею ти не була, але без піструна в штанах ти втрачаєш деякі привілеї. Дякуємо вам за перегляд! А якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше чотирьох слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!